Вітаю, друзі! Академія мільйонерів продовжує турбуватись про своє здоров'я і красу, і здоров'я і красу свого оточення. Адже зрозуміло, що ми тут збираємось всі професіонали, і в нас є завжди оця рутина заробляти гроші, розвиватись, працювати, досягати результатів і цілей. І, як правило, багато людей не встигають, не можуть себе систематизувати в концепції збереження здоров'я і продовження своєї молодості. А ця концепція, вона дуже ґрунтовна. І в одному сенсі, спілкуючись з експертами Академії мільйонерів факультету ментального мільйонерства, ми розуміємо, що багато чого залежить від нашого психологічного здоров'я, тих стосунків, які ми вибудовуємо в сім'ї, нашого ставлення до життя, наскільки ми бажаємо жити, да, себе проявляти в цьому світі. А інший напрям – це фізіологічний, коли організму необхідні всі корисні речовини для того, щоб зсередини насичувати наші клітини, і зовнішній догляд, так, щоб користуватись саме тією професійною а, засобами по догляду за обличчям, які б в домашній рутині доглядали за нашою красою і продовжували її. Тому подивимось, що і сьогодні ми чим можемо собі зарадити і зарадити своєму оточенню. Сьогодні в нас посилочка невелика, бо буде ще одна. І тут в нас є таких декілька цікавих продуктів. Одним з основних продуктів це є алоє, питний гель, який насичений величезною кількістю корисних вітамінів, мінералів, ферментів і амінокислот. Це саме те, що необхідне нашому організму для а, харчування наших клітиночок. І як а, багато нутриціологів заявляють, що ну, неможливо збагатити всіма корисними речовинами, які організму потрібні, зі звичного харчування. А ще, як правило, коли в нас туди побігли, там побігли, там поснідати не встигли, там на вечерю щось таке важкеньке для того, щоб відчути. І коли раціон зовсім не збалансований, то якраз алоє віра і допомагає наситити, да? Бо те, що ми на дорозі десь а, з'їмо, навіть якщо підемо а, до ресторану, то не буде збалансованим їжа а, настільки так, щоб організм себе корисно почував. Тому в цьому випадку особисто моя сім'я покладається на такий крутезний продукт, як алоє, який нормалізує кишково-шлунковий тракт, всі процеси в ньому. Він є крутезним посередником для інших корисних речовин, які необхідні нашому організму. Тому Академія мільйонерів дуже-дуже рекомендує цей продукт саме у вигляді в продуктовій лінійці німецького виробника LR Health and Beauty. Бо алоє на ринку є багато, вони є в різних компонентах, консистенціях, є соки, є концентрати. Це саме Чистий листовий гель алое, який просто нам додали в баночки і з Мексики доставили до нас в Україну. Іншим крутезним продуктом є PhytoWoman. Це саме жіночий продукт, який допомагає жінкам, в яких є певні гормональні збої, або починаються, або в своєму розквіті, як то кажуть. Да? Іноді, коли е, їх, його рекомендують для, і для юних дівчат, в яких є проблеми, збої в гормональному жіночому стані, да? І для дівчат, які вже тридцять плюс, в яких також спостерігаються нюанси, ну і для дівчат і постарше віком, для яких є знайомим такий стан, як менопауза, да, коли вже переходять з квітучої дівчини вже в жінку дорослу, то саме WomanFit допомагає гормонам справлятись. Тому дуже рекомендую Академії мільйонерів звернути увагу на цю рослину, на конюшину, яка саме в продукті LR Health and Beauty дуже грамотно підібрані науковою медичною радою цієї компанії, дуже здорово підібрані компоненти, що, наприклад, я на собі відчуваю результат вже після однієї капсули. Хоча лікувальне тут три капсули на день. Тож, знайте, що якщо що, то в продуктовій лінійці LR Health and Beauty є також і цей продукт. Сиворотка PowerLift – це саме з серії краси, нашої краси. Це дуже тендітний кремчик для обличчя, який підтягує тургор шкіри. Він дуже невагомий і класно турбується вже за шкірою, яка трохи за тридцять плюс, да, в кого ближче до п'ятдесяти потребують ці нюанси, в кого в сорок плюс відчувається необхідність підтягування шкіри. Втім, знайте, що в LR Health and Beauty це належить до преміального сегменту Zeitgard серії. Компанія дуже відповідально ставиться до якості для того, щоб ефект був пролонгований і він дуже позитивно доглядав за нашою шкірою. Тому от такі цікавинки на сьогоднішній день. Знайте, що асортимент дуже багатий в компанії, на будь-який смак, те, що стосується здоров'я, краси, розібратись, як вживати, що саме вживати. Це завжди допоможе команда LR Health and Beauty, які за спиною вже мають більше десяти років досвіду, як на території України, сорок років досвіду на території країн Європи, і ми завжди радо вам допоможемо підібрати ті продукти, які необхідні вам тут і зараз, і змінити матрицю від лікування до оздоровлення. Тому пишіть нам в Дірект, ми обов'язково вам станемо в нагоді.